Усім доброго вечора. Вибачаюсь за накладочку. Я повинна була вам зазняти це відео ще три дні назад, бо обіцяла, що десь в тижневому віці ми з вами зважимо перепілочку. В мене техасці, які я вам знімала десять днів тому. Сім днів тому в мене не вийшло, тому робимо зйомку зараз. Розповідаю, що в мене змінилось. По-перше, я їх розділила, бо ростуть вони дуже швидко. Брудер хоч нижній в мене і великий півтора на шістдесят, але для такої кількості, ну, не дуже зручно мені. Я їх розділила на дві секції. В мене по сімдесят штук в брудері. Це один. Друга половина в мене знаходиться ось тут в цьому брудері. Зараз показую, от вони, красені. А, отут овочки. Он, розсіялись по всьому брудеру. Вже досить таки величенькі. А, п'ють, їдять. Температура в мене тридцять-тридцять один градус зараз стоїть в брудері. Що будемо зараз з вами робити? Проводити контрольне зважування, яке я вам обіцяла зробити десять днів тому. десять днів тому я вам обіцяла зробити контрольне зважування і зважити цих перепілочок у віці сім тижнів. В мене не вийшло, але виправляємо ситуацію і зважуємо їх зараз у віці десь, точніше, одинадцяти днів. А, і так при-, почнемо. Значить, в мене тут, тут стоїть, стоять ваги. Зараз ми встановлюємо добре, щоб вам було видно. Так, нулік. І поїхали. Зараз виловлюємо, так як і того разу, виловлюємо п'ять штучок. три. Так, три. Вам видно, я сподіваюся, що їх три. чотири. Не вилазимо. І, ну, іди хоч один. Втікають такі шустрі, такі швидкі, що не встигаю я прибрати. А, так, зараз вони трошки вгамуються, я прибираю руки. Не хочуть вони. Так, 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 так. Дивіться, я прибрала руку, ніде нічого не тримаю. Я не знаю, як вам так показати. О, зверху. А, їх там п'ятеро, триста один грам. Тобто шістдесят грам одне курча. Якщо я не помиляюся, то на тому зважуванні одне курча в нас важило трошечки менше дванадцяти грамів. два, три, чотири і п'ять. Тобто за десять днів оці маленькі пташенятка в нас набрали Це виходить сорок вісім грамів. Це чудово. Хочу зараз, прийшла думка в голову, просто вам показати для порівняння. У мене от буквально вчора вилупилася перепілочка. В мене тут є пару штук техасців. Зараз спробую. Опана, є, я впіймала техасця. Це курча добове. І просто для порівняння, не фіксується, ми з вами поставимо поряд. Куди втекло? Куди втекло? Вай, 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 ай, ай, ай. Дивіться. Тікають, не хочуть сидіти. <laughs> Не хочуть ніяк. Бояться, дивіться, яка різниця. Що відбувається з пташкою, як вона швидко росте. Оцьому маленькому сьогодні дві доби, а цьому великому одинадцять днів. Гляньте, яка різниця. Так, відправляємо малечу всю назад, бо ми її лякаємо. Тут я лупила фараонів, замовляла яйце фараона. Зараз покажу вам. Отак от. Бігають по корму. А, але з них вилізло декілька штук техасців і, і один чи два штучки фенікса. Не знаю, чому так. Ну, буває іноді люди, які тримають багато порід, випадково можуть переплутати і там покласти пару яєчок з іншої стійки, з іншої партії, десь щось плутати. Ну, буває всяке. Вихід, в принципі, теж був непоганий, навіть враховуючи відключення світла. Ростуть моя малеча. Отакі от справи. Так що я вам можу сказати? Перепілочки ростуть дуже швидко, набирають вагу дуже швидко. А тепер я їх з вами буду зважувати у віці двадцять один день. Це той вік, коли ми переводимо перепілку з стартового комбікорму на ростовий. Купую я весь корм у одного постачальника, це частна фірма. Користуюсь нею вже півтора роки. Мене повністю він влаштовує і міняти я його не хочу, бо корм дуже якісний і достатньо приємна ціна, на відміну від звичайної крамниці. Так що отакі от справи. Усім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось, спостерігаємо, як ростуть наші пташенятка.